Свинарством займатися відносно нескладно, але і в цій справі у новачків обов'язково виникають питання, і один з найпоширеніших – чи потрібна кастрація свиней? А якщо потрібна, то в якому віці її варто проводити і чи можна здійснити цю процедуру самостійно? Що дає кастрація свиней? Оскільки в результаті кастрації повністю припиняється статева життєдіяльність свиней, статеві залози видаляються, вам необхідно заздалегідь визначити, яких кабанчиків варто залишити для подальшого розмноження, а яких ви будете відгодовувати на м'ясо, ось їх то і варто каструвати. У підростаючих кнурів під дією статевих гормонів в організмі починають утворюватися такі речовини, як тестостерон і скатол, які просочують все м'ясо кнура специфічним запахом. Навряд чи вам доводилося пробувати м'ясо некастрованого кнура, інакше ви добре б запам'ятали, наскільки неприємно воно пахне в приготованому вигляді. З видаленням яєчок, де й утворюються гормони винуватці, пахощів, кнура, характерний запах пропадає, і м'ясо стає цілком придатним для їжі. До того ж, після процедури кастрації у поросят повністю змінюється обмін речовин і біохімічний склад крові, завдяки чому вони краще відгодовуються, свинина виходить ніжною, м'якою, і жирових прошарків в ній міститься більше. Каструвати свиней вигідно, адже кастратам потрібно менше корму для приросту, а їх м'ясо вище цінується споживачами. Не можна не відзначити і позитивний вплив кастрації на характер свиней, коли некастровані кнури стають кастрованими боровами, властива їм підвищена агресивність зникає, тварини стають спокійнішими. Який вік найбільш підходящий для кастрації? За великим рахунком, каструвати можна і маленьких поросят, і дорослих кнурів в будь-якому віці. Але чим молодше порося, тим легше він переносить операцію, а кастрація кнурів в дорослому віці чревата ускладненнями. Тому свинарі в основному намагаються каструвати кнурів до півтора-двох місяців. Хоча деякі піддають кастрації маленьких поросят трьох-п'яти днів від народження, пояснюючи це тим, що в такому ранньому віці операція для поросят найменш травматична, крововтрати незначні, рана заживає дуже швидко і без наслідків, та й самі тварини набагато менше чинять опір. Чим молодше поросята, тим простіше проводити кастрування в домашніх умовах без помічників. Фахівці ж рекомендують каструвати хрячков за п'ять днів до того, як відняти їх від свиноматки, щоб рана встигла зажити перш, ніж молодняк буде переведений в окремі загородки. До того ж, згідно з дослідженнями вчених, поросятки, кастровані в тижневому віці, ростуть повільніше, ніж ті, яких кастрували в два тижні. В які б терміни ви не запланували провести кастрацію, пам'ятайте, що кнурів, призначених для беконного відгодівлі, потрібно піддати операції до досягнення двомісячного віку. А тварин, вирощуваних на відгодівлю, каструють не пізніше шести місяців, інакше вже проявлені статеві інстинкти у них зберігаються навіть після видалення статевих залоз, і групове утримання свиней стає скрутним.
Як проводиться кастрація свиней? Найоптимальніший варіант – довірити кастрування свиней ветеринара або досвідченій людині, у якого для цієї мети є спеціальний верстат. Маленьких поросят знеболювати не обов'язково, але можна скористатися місцевим знеболюючим. Для дорослих кнурів використовують внутрішньом'язово азаперон, чотири відсотки ний розчин. Поросят каструють відкритим способом, розрізаючи мошонку, щоб семенник вийшов за її межі. Перехідну зв'язку відокремлюють скальпелем або пальцем і накладають лігатуру, стерильні нитки без голки, на сім'яний канатик, видаляючи його на відстані півтора сантиметра від лігатури. Для кастрації дорослих кнурів і свиней з грижами застосовують закритий спосіб, при якому обходяться без розтину вагінальної оболонки. Замість цього її отпрепаровівають від навколишніх тканин, використовуючи марлевий тампон. Потім у пахового кільця накладають шов на насіннєвий канатик і нижче нього відсікають семенник. Якщо ви маєте намір самостійно каструвати порося без використання верстата, вам буде потрібно помічник, який буде міцно тримати тварину. Проводиться кастрація в домашніх умовах так: порося фіксують, поклавши спиною до себе на коліна або взявши за задні ноги і затиснувши голову між своїх колін, кастрируючий захоплює мошонку і натягує її так, щоб зручно було розрізати шкіру паралельно білій смужці. Зробивши розріз, яєчко видавлюють з оболонок, відокремлюючи його від перехідної зв'язки, тримаючи лівою рукою яєчко, сім'яний канатик міцно захоплюють пальцями правої руки якомога нижче і обривають його, те ж саме проробляють з другим яєчком, після виконаної йоду. Як в домашніх умовах відбувається кастрація свиней, відео дасть вам більш наочне уявлення. Але пам'ятайте, що свиней з мошоночною грижею або з аномалією яєчок краще віддавати на кастрацію фахівця. А якщо ви запланували вакцинацію і дегельмінтизацію свиней, проводити їх слід не раніше, ніж через два тижні після кастрування.